Виконаємо основні вправи. Ходьба по хвилястій доріжці з перешкодами, переступаючи через кубики. Ручки ставимо на пояс та переступаємо то лівою, то правою ногою через кубики, обережно не зачіпляючи їх. Спинка рівненька, слідкуємо за поставою. Повторити чотири-п'ять разів. Наступна вправа – прокочування м'яча одне одному між предметами. Допомагає мені Алінка. Присівши, прокочуємо м'яч між кеглями, не зачіпляючи їх. Повторити чотири-п'ять разів. Тож виконуйте вправи та будьте здорові!